Ей, ти що, підглядаєш за мною?
Ти все не так зрозуміла. Я вуличний художник. Мене звати Уті Путі. Я просто малюю природу. Тебе немає на картині.
Докажи.
Тільки не суди суворо. Я її ще не домалював.
Та показуй.
그대는 하나요. 눈물이
Чувак, це ж картина по номерах.
Художника може образити кожен, але кожен не кожен, не кожаний.
А ти що, образився?
그대는 하나요.
Ти чого торкаєшся мене за руку?
Так це ти торкнулася до мене перша.
А.
Б, тоже вітаміни.
Давай дружить.
Давай.
Мене звати Сюсі Мусі.
А мене Уті Путі.
Давай пізнаємо одне одного поближче.
Як познайомимося, будемо разом усе життя.
Давай! От хто ти по знаку зодіака?
Я діва.
Ой-йо! Ми не можемо бути разом.
남긴 사랑은 낡은 서랍 속에 담지 말아요. 어제처럼 그리워하다가 또 울다
Уті-путі.
Сюсі-мусі.
지요.
А хто ти по знаку зодіаку?
Овен.
Ой-ой!